десять студентів проплачених. От мені це не подобається. Я проти того, щоб дітей використовували в час війни. Якщо там були люди, які можуть волонтерити або воювати, ну в мене питання, чому вони так не відстоюють.
Мітинги десятків тисяч проплачених студентів, як охрестили протестувальників представники влади, зокрема голова Тернопільської ОВА, тривають. У Києві та низці міст, у щонайменше сімнадцяти містах України, друзі, в середу, двадцять третього липня, ввечері люди масово повиходили на протести проти закону, який урізає повноваження НАБУ і САП. Лише в столиці на вулиці вийшло дев'ять тисяч людей. Сьогодні, коли емоції вже трохи вщухли, ми поговоримо про справжні причини. Друзі, у всіх вас, напевно, було в голові питання, чому Зеленський це зробив? Чому змусив парламент ухвалити, очевидно, скандальний і узурпаторський законопроєкт? Додивіться це відео до кінця, ви будете здивовані. На жаль, неприємно. Погнали, друзі.
Хлопці гинуть на фронті, гроші розкрадаються, а влада дозволяє собі єдині, єдині органи, які не підвладні їм, які виходять на, на головних зрадників, головних тих, хто найбільше всього в країні краде, вони намагаються його зламати.
Я сьогодні тут, аби не дозволити владі відкотити мене, мою країну на десять років тому, для того, аби вся жертва Майдану, жертва сьогодення і всіх років, які йшла ця боротьба, була недаремною.
Отже, напередодні Зеленський підписав закон сто двадцять чотири чотирнадцять, нагадаю, який ліквідує незалежність та свободу дій антикорупційних органів, підпорядковуючи їх генеральному прокурору. На прес-конференції у вівторок директор НАБУ, а це Семен Кривонос, заявив, що цей законопроєкт просували посадовці, проти яких веде розслідування агентство.
Я точно ж рахую, і включаючи те, що низка народних депутатів, які, маючи очевидний конфлікт інтересів, радісно голосували за цей законопроект, що так, це питання тиску на Національне антикорупційне бюро і САП, і це наслідок нашої діяльності в тому числі.
Виходить, що НАБУ підібралося дуже близько до дуже близького оточення президента України. Ну а поки що про мітинги і бажання влади повернутися до часів Януковича. Деякі бізнеси встигли зашкваритися через бажання трошки підлизати владі. Друкарня двадцять чотири Print, їм привіт, якщо зараз дивляться, прийняла замовлення та отримала оплату, але згодом відмовилася від виготовлення плакатів. Бо на плакаті було зображення Зеленського, якого порівнювали із Януковичем. І якщо хтось ще сумнівався, що влада не зможе ігнорувати протести і що ваш голос важить дуже багато, вже є спростування. Зеленський поспішив перевзутися.
Та анонсував законопроект, який має посилити незалежність антикорупційних органів. Мовляв, провів наради із урядовцями і представниками правоохоронних органів. Почув різні думки в стилі «почую кожного» і прозрів. Це вже моє особисте трактування з огляду на риторику українського президента.
Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій.
Чому влада це зробила? Чому тепер Зеленський дав задню? Зараз розповім про справжні причини. Спершу, як переконали нардепів голосувати за цей треш? Народний депутат Ярослав Железняк із партії «Голос» заявив, що Офіс президента переконував нардепів підтримати закон, який обмежує незалежність НАБУ та САП, нібито, тут важливо, на прохання Республіканської партії Сполучених Штатів Америки. Але це виявилося неправдою щодо республіканців. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем розкритикував закон у спільній заяві з демократкою Джин Шейхін. Він наголосив, що документ підриває антикорупційний прогрес України і суперечить очікуванням громадян і міжнародної спільноти. Лунало багато припущень, що Офіс президента вирішив ліквідувати незалежність НАБУ та САП після того, як Національне антикорупційне бюро розслідувало корупційну справу проти екс-міністра єдності Чернишова.
Відбулися певні процесуальні дії, я отримав підозру е, і взяв матеріали, за якими ми зараз ознайомлюємося. Мова йде про е, всім вже відому історію, яка останній тиждень достатньо активно е, циркулює, яка стосується справи Мінрегіону. З того, що попередньо ми розуміємо, то ми будемо надавати відповідну об'єктивну оцінку. Ми впевнені в собі, в своїй правоті.
Насправді все ще масштабніше. Журналіст-розслідувач Юрій Ніколов пише, що, цитую, НАБУ нищать через те, що детективи доторкнулись виробництва дронів, а там по засекреченим контрактам десятки мільярдів гривень віддали фірмам партнерів самого Зеленського, а також Єрмака і Арахамії. За даними «Української правди», самому Міндічу навіть готували підозру з боку НАБУ. Тому влада працювала на випередження дуже швидко і в обхід регламенту. Хто такий Міндіч, запитаєте ви?
Близький до Офісу президента бізнесмен, співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимур Міндіч. Слідкуйте за подіями. Трохи більше місяця тому, на початку червня, за процесуального керівництва САП детективи НАБУ повідомили про підозру організатору розкрадання грошей державного А Т під назвою «Харківобленерго» під час закупівлі обладнання у дві тисячі двадцять першому році на шістсот шістдесят чотири мільйони гривень. Про це повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Це був родич Тимура Міндіча, Леонід Міндіч. Згодом він вийшов під заставу. Тепер же самому Тимуру Міндічу, другу Зеленського і бізнес-партнеру, готували підозру. Чому? Тут можуть бути замішані величезні потоки державних коштів, які спрямовують на виробництво дронів своїми компаніями, а саме компаніями друзів президента. Це ох, яка неприємна правда, яку Офіс президента не хотів робити публічною. Тож і поспішав скрутити гайки НАБУ і САП. Про таку небезпеку Юрій Ніколов попереджав більше місяця тому і пояснював, чому Міндіч такий цінний для Зеленського.
По ступені близькості до президента, ну, ну складно уявити, хто ближче. Єрмак давно всіх кварталівців е, вигнав, вижив, точніше, з офісу президента, ну вже там фактично нікого не залишилось. То можна сказати, що Міндіч фактично єдиним і лишався з того середовища, хто ще є в оточенні Зеленського. Але тут, скажімо так, це ні до чого. Тут важливо те, що НАБУ, ну, десь з двадцять першого року слідкували за певними траєкторіями оцього родича Міндіча і наслідкували. Наслідкували так добре, що от, ну, нарешті в двадцять п'ятому році реалізувались по історії з розкраданнями на Харківобленерго.
Важливий момент, друзі, який я помітила за власним досвідом. Як тільки я публікую в соціальних мережах виробників дронів, ну ясно, що не про офісівських, бо такі до мене не звертаються, я публікую на сторінці фото або відео, де мені передають дрони, які я потім розподіляю між підрозділами. Це робиться зазвичай з рекламною ціллю, ніхто за це не платить. Це просто передача дронів, які доволі ефективні. Я передаю потім ці дрони по підрозділам, які мене про це просять і у яких є крайня потреба, після чого починається навала всілякої чернухи на сторінках телеграм-каналів, які підпорядковані Офісу президента. Ну і починають розповідати про те, що мені заплатили, щоб я працювала на цього виробника дронів. Це роблять не тільки зі мною, це роблять і журналістами, зокрема «Української правди», і навіть погрожують, що якщо будете постити фото із такими-то виробниками, то знайте, що вам буде зле. Враховуючи таку близькість і важливість Міндіча до президента, коли над головою Міндіча замайоріла підозра від НАБУ, у владі поспішили ухвалити ганебний законопроєкт.
А змусити виправдовувати його відправили навіть керівників силових органів. Не вперше, пам'ятаєте, Залужного надіслали виправдовуватися за провал мобілізації. Так от тепер за провал антикорупційного шляху відрядили виправдовуватися Малюка. Виглядало це приблизно так, як Зеленський відбілював, пам'ятаєте, Татарова на прес-конференції, мовляв, він, незважаючи на те, що був в команді Януковича, нормальний і взагалі чеченців ловив, тому відчепіться.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські?
Ідеї, якими Малюк вибілював рішення Офісу, були просто абсурдними. Мовляв, це і повернення до Конституції, і НАБУ могло перетворитися в монстра, якби не цей закон, і закликав дивитися в глибину. Казав, що взагалі НАБУ має бути вдячним за таке рішення, бо отримає нові ідеї і <laughs> лайфхаки від генерального прокурора. Блін, за кого вони нас мають? За дурнів? Не вийде.
Я думаю, вони тільки в захваті будуть від того, що генпрокурор, можливо, підкине якісь свіжі ідеї, маючи свій досвід. Він, на відміну від них, підтримав обвинувачення Януковича, а вони цього не робили. Він їм розповість якісь окремі тонкощі, вони це використають в своїй роботі. Тому я б не робив з цього якихось негативних висновків.
Ось такі справи, друзі. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо раптом тут вперше. І бачу, вже боти активно пишуть про проплачені мітинги всюди. От десята ранку в них як робота сьогодні зранку, бачу всюди е, написи про те, що проплачені мітинги, а я проплачена Порошенком журналістка. Це все брехня. Ми працюємо тільки на професію і на вас. Для нас це дуже важливо. Тоді навіщо все це, якщо не так?